Всім привіт, мої дорогенькі. Сьогодні в нас така погода, дрянь, капець, дощ іде. Понакривали воно ми ті тюки вже з самого ранку з Дімою бігом, щоб дощами так їх не мочило. І хочу вам показати, була я сьогодні у сусідів на заробітках. <laughs> Скажімо так. О, треба було їм порубати курі, а вони мені зато дали три курочки. Так, не поняла. Одна курочка усьо сидить, бачите? Ми їй крила пообрізали. Дашуня, що це ти так скачеш? Воно одна курочка. І ще десь дві. Оно червона одна курочка. Бачите, ота велика курочка. І ще десь одна. Чекайте, ну, бо ще десь одна курка така. Зараз я їм сюди зерна насиплю, щоб вони тут собі їли. А воно, бачите, ота курочка ще. От вони якраз дві в купки. О. Крила пообрізали, і вони собі, оця червона і та, що там сидить. І вони собі будуть тепер жити всі в кучки тут. <laughs> І все. Кролики мої теж сидять, понабундючувалися, холодно. Ту кролицю шатає. Треба срочно вакцину купити кролям, бо то діла не буде. Бачите? Срочно треба провакцинувати або цих кролиць убирати і чекати, коли молодняк підросте. Вода в них тут є, не випускаємо. Одна курка моя тут втекла, перелетіла десь через калітку, поняли як? І все. Мої дівчата сьогодні дали три яєчка мені навіть. Вон одна така курочка. Тут їм включити світло. І отут вони будуть собі жити. <laughs> Та, дівчатки, будете собі тут жити. Угу. У мене буде вам добре. А ну, підеш своїх шукати чи ні? Дивіться, яка вона здорова проти моїх. Мої маленькі, а вони такі здорові курі. <laughs> Виглядає. Бачите? Виглядає. Зараз вони тут зо два, зо три дня посидять в клітки, не буду випускати. І вони привикнуть, вони вбудуться. Привикнуть всі один до одного і хай сидять. Зараз йдемте їм дамо їсти, дамо зерна. Одна моя паразитка, воно втекла. І друга втекла. Зараза. Хотіла ту загнати, але втекла і та, і та. Ладно. Йдемте їсти їм дамо. А де я відро поділа, то, що я їм даю? Так, зерна набрала. Йдемте давати. Боже, як мокро все. Так не люблю, як дощі. Це вчора хлопці звідти викидали ще сміття сюди.
Все. Мокро так якось аж неприємно. Діма рано накосив козам трави, покидав. От і бігай, дурепа. Я зараз буду їх кормити, а ти будеш голодна сидіти, поняла? Втекла. Тю-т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 ю. Тю-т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 ю. Тю-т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 ю. О. Понакидала. Все. Зараз вони будуть собі їсти. Тю-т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 ю. Воно дві. А де третя? Де вже третя? А, і воно третя під кролятником. Тю-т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 ю. <laughs> Воно, три дівчинки. Гарнюні такі. Зараз вони теж трохи роздупляться. Тут світло я не буду виключати, щоб вони бачили, куди заходити. Поняли як? І вони привикнуть, вбудуться і вже будуть з цими курми. Тю-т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 ю. Ага, дурепи, повиходили? Давай, біжи. Вперед. Ну і що я за тобою поки буду бігати, то зараз повипускаю тих курей. Ану. Ну, вона з крилами, зараза. О, все, зайшла. Потім треба буде їй крила пообрізати. О, все. Дівчатка на місці. Ніхто не втік. Так що, отаке в нас сьогодні поповнення в хазяйстві. Три курочки. Дивіться, які вони здорові, які мої маленькі. Ну, мої молоді. Мої молодушки ще навіть не несуться. А то вже дівчата ті вже несуться. Зараз вони в мене побудуть, привикнуть. Линька пройде і будуть нестися, будуть яйця. І все. Курі то добре діло. Що таке, дівки? Трава у вас є, а зерна хочете, я поняла. Зараз принесу. Зараз я принесу вам зерна. <laughs> Класні такі. Я не можу. О, одна з взутими ногами. Воно, бачите? Ота, о-о-о. В одної ноги взуті. І в тої взуті ноги, і в тої.
Я їм крила пообрізала, то вони, думаю, не повтікають. Кажу, зараз зо 3 дня тут посидять закриті. Бо якраз нас і дощі на 3 дні передають, то я не буду випускати птицю, щоб не лазили по мокрому. Зо 3 дня посидять і буде добре. Вони попривикають. Ще туди треба в куток насипати цього піска, щоб купалися курі. Поняли? Вони будуть купатися і будуть чистенькі. І все. О. Ципля моє ото чорне, воно, що я казала, воно, бачите? Щось хромає на одну ножку. А що йому не так, не знаю. О, царський трон мій мочиться. Мочиться мій трон. Вже намочився. Чого дурнувати? О, треба заховати. Такого під навіс. Щоб не так дуже мочило його. <laughs> Бо я ж люблю тут сидіти. Кидаю той свій трон тут і сижу. Дивлюсь на своїх кроликів. А, щось тут кроличку геть мою зашатало. Або кажу, або потім десь поубираю цих кролиць, а молодняк воно у мене росте. Молодняка вже буду далі вирощувати. Побачу, в общем. Все буде видно туди далі. Отак. Ну, друзі, <laughs> як завжди, дякую, що ви з нами. Дякую, що підписуєтеся, підтримуєте, пишете коментарі, ділитеся моїм каналом з друзями. Так що бережіть себе і свої родини і до зустрічі в наступних відео. Всім пока. Щось в мене качок мало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ні, вроді всі. Вроді всі. Всім пока.